Да, Йосафат розумів важливість познання Господа, важливість отого, щоб його піддані в його царстві, вони Господа знали, щоб вони ходили шляхами Господа, виконували заповіді Господа, жили відповідно до Божих заповідей. Йосафат добре розумів, що сила держави ось у цьому, коли є стосунки з Господом. Оце він розумів. Тому він оце підкреслював, тому він і послав людей, щоб вони навчали. Три рази, я підкреслюю, три рази ми читаємо оце слово «навчати, навчати, навчати Божому закону, навчати Божому закону». І пам'ятаєте, коли Господь звертався до Ісуса Навина, я підкреслював усе. Ісус Навин, він збирався ввести Божий народ до обіцяного краю. Так? А Господь йому каже, і навіть якщо б ми були на місці Ісуса Навина, то, можливо, нам треба було знати, яку стратегію нам вибрати, як ввести народ. Тому що там ханаанці живуть в Ханаані, оці погани зі своїми віруваннями. Як ввести народ? Як завойовувати землю? А Господь каже Ісусу Навину, Ісус Навин, що тобі потрібно для того, щоб переможною був мій народ, переможним був мій народ? Що потрібно робити? Вивчай книгу закону. Вивчай мій закон. Тоді будеш успішним. Тоді будеш мудро чинити, каже Господь. Пам'ятаєте, тоді оце от підкреслив, що є оцей зв'язок між духовним і матеріальним, між нашими стосунками з Господом, між тим, як ми Господа знаємо, Його Слово, як ми діємо відповідно до Божого Слова чи ні, і тим, що ми робимо в нашому повсякденному житті. Я не можу це навіть пояснити до кінця, але ж я бачу те, що є люди, знають їх людей, які знають Господа, мають особисті такі стосунки з Ним, знають Його Слово. Тому в них є мудрість, оце Божа мудрість. І тому дійсно вони навіть у житті мають успіх. І вони правильно чинять. До них можна підійти і попросити якоїсь поради. Вони дають цю пораду, мудру пораду дають. Чому так? То тому що Господа знають. Ось оце те, що я бачу, і сила і нашої держави, от нашої України. Це в тому, щоб кожна людина Господа знала. Ну так, і в іншому також.
Озброєння на своєму місці, так, оснащення – це своє місце. Але знання Господа, особисті стосунки з Ним. Тому на цей час ми молимось не тільки про нашу повну перемогу, але ж про те, щоб Господь торкався сердець ще багатьох людей. Щоб багато наших людей, багато українців, вони дійсно знали Господа, мали особисті стосунки з Ним. Ось це розумів Йосафат. Сила його держави, він розумів, сила держави в тому, щоб Господа знали, щоб жили відповідно до Божої заповіді. Йосафат. Але ж його батько, він ініціював у цю хвилю духовного пробудження. А потім ми бачимо відступництво. От якраз те, про що ми і казали. Господь продовжував кликати свій народ через пророків. Ми читаємо пророчі книги. Але відповідь народу була відступництво, навернення. Рехавам начало з цього, відступництво, навернення Аса ініціював. А потім знову відступництво. Це вже онук Аси, Йорам. 21 розділ, друга книга Хронік, ми читаємо про те, що зацарював Йорам і піднявся Йорам на своє царювання, укріпився, ми читаємо, і повбивав мечем усіх своїх братів і декого з володарів Ізраїля. Навіщо він це робить? Ну, для того, щоб тільки він царював, щоб не було суперників. Тому повбивав усіх своїх братів мечем, своїх братів. І він пішов дорогою царів Ізраїля, як чинив дім Ахава, бо дочка Ахава була його жінкою, тож він робив зло перед Господом. Він збудував високі місця в містах Юди і призвів до розпусти тих, хто жив у Єрусалимі. І звів Юду початок кінця. Але ми читаємо, Господь продовжував кликати. Ось до нього надійшов лист від пророка Іллі, який говорить, так говорить Господь, Бог твого батька Давида, тому що ти не пішов дорогою Йосафата, твого батька, дорогами Аси, царя, і дорогами Аси, царя Юди, а ти пішов дорогами царів Ізраїля, привів до розпусти Юду і тих, хто живе в Єрусалимі, чинив розпусту дім Ахава, як і чинив розпусту, повбивав своїх братів.
які кращі за тебе, то ось Господь уразить тебе сильною карою у твоєму народу, у твоїх синах, у твоїх жінках, у твоєму майні. Ти будеш в страшній хворобі, захворюванні живота, аж доки день за днем не вийде твоя утроба з хворобою. Ось таке було Боже Слово. Йорам – відступництво. Відступництво. Тому, звичайно ж, і Божий храм був зачинений, відступництво. Це відступництво продовжив його син Охозія, 22 розділ ми читаємо. Мешканці Єрусалима настановили царем Охозію, його найменшого сина. Охозія зацарював 20-літнім, 20 років хлопцю було. Він зацарював, і як він царював? Він пішов дорогою дому Ахава, бо його матір була порадницею на гріх. І він чинив зло перед Господом, як і дім Ахава, бо були вони йому радниками після смерті його батька, йому на загибель. Так ми читаємо. Його матір була йому порадницею на гріх. Якісь трагічні такі слова. Зазвичай ми так очікуємо про те, що матір чи бабця, ось вони чомусь доброму вчать. Згадуєте, да, Тимофія, до якого навіть послання апостола Павла є до Тимофія, і там апостол Павло згадує його матір, його бабцю, і вони настановили Тимофія. Але ж отут Охозія, його матір, якраз ми читаємо про те, що вона була порадницею на гріх, і його родичі в північному царстві. Це той Охозія, який загинув в північному царстві, коли він приїхав провідати свого родича, а там був якраз переворот, так що Охозія загинув, його матір Аталія побачила, що помер її син, піднялася, вигубила всіх царських нащадків у домі Юди. Та Йосавет, дочка царя, взяла Йоаша, сина Охозії, викрила його спосеред синів царя, яких убивали, та його годувальницю розмістила в прихованій кімнаті. Заховала його, Йосавет, заховала від Готолії, і вона не вбила його. Він був з нею 6 років, захований в Божому домі, а Аталія царювала над землею. Охозія, потім Аталія чи Готолія. Я ж кажу, все залежить від перекладів.
Так що Аталія зацарювала, але ж закінчила вона дуже трагічно. Тому що далі ми читаємо про те, що Йоаш маленький, він був захований від нею. Пройшло 6 років, і священник, який Йодай, священник Йодай, який це зберігав маленького Йоаша, одного разу він домовився з воєначальниками про те, що вони залишаються. От наступає шабат, чи покой суботній, шабат наступає, він з ними домовився, що своїх воїнів вони не відпускають додому. Чому так? Тому що він представить їм справжнього царя, нащадка сім'ї, нащадка лінії Давида. І прийшов той шабат, коли Йодай представив оцього хлопчика Йоаша, помазали його бути царем, народ радіє, хай живе цар, Гатолія там, Аталія, почула якийсь крик, що там таке. Вона приходить до храму, так, вона заходить, вона бачить, тут, отут от стоїть цар, оцей хлопчисько. Зрада, зрада, закричала вона. Священник Юдай дає наказ воїнам, каже, виведіть її, виведіть, і ви знаєте, що з нею робити. До речі, якщо хтось за нею послідує, ви також знаєте, що з ним робити. Отож її виводять за межі храму і фізично її устраняють, так скажемо. Ось так завершила своє життя Аталія. Період відступництва був. На цьому ми зупиняємось, тому що треба попити чай.